Добрий день, шановні добродії! Ми раді вітати вас сьогодні у цій залі. 66 років тому в Конотопі народився такий всім нам знайомий, такий потрібний трамвайний рух. Сьогодні в цій залі зібралися люди, яких об'єднує спільна справа. Завдяки вам, шановні працівники Конотопського трамвайного управління, ми маємо змогу пересуватися містом трамваєм. Завдяки вам частина світової історії і досі жива на теренах нашого міста. Завдяки вам наш Конотоп є одним із небагатьох в Україні, вулицями якого і досі дзвінко біжить трамвай. І в цей день до вас на свято завітали шановні гості. До слова запрошується секретар міської ради Олена Юріївна Багрянцева.
Шановні присутні, шановні працівники трамвайного управління. Ви знаєте, Конотопський трамвай – це не тільки окраса і гордість нашого міста, це ще й економічно вигідний вид транспорту. Також трамвай має переваги над іншими видами транспорту. Наприклад, в ньому можна перевозити дитячі візочки. Наприклад, я вже півроку користуюсь тільки конотопським трамваєм і не їжджу на маршрутках, тому що я молода мама і візочок мій поміщається лише в трамвай. Тому щиро дякую вам за вашу роботу. Ви справді виходите на роботу з посмішками, з любов'ю. Ну просто приємно їздити в трамваях. Також гості, які приїжджають до Конотопа, вони використовують конотопський трамвай не тільки щоб пересуватися по місту, а ще й їдять, дивляться на вулиці, неспішний рух і таким чином ще й екскурсія якась відбувається, тобто вони знайомляться з нашим містом. Я хочу побажати вам, щоб ваша робота приносила вам задоволення, щоб ви з посмішкою завжди починали свій робочий день, поваги вам від людей і любові від мешканців нашого міста. І щиро вдячна вам за вашу працю. Ну, а також хочу привітати вас з наступаючим Новим роком та різдвяними святами. Нехай у вас все буде добре в домівках, буде достаток, буде мир, злагода та любов. Зі святом!
За сумлінну працю, зразкове виконання посадових обов'язків та з нагоди 66-ї річниці пуску першого трамваю в місті Конотоп грамотою міської ради нагороджується Ільченко Олена Володимирівна, електромонтер тягової підстанції комунального підприємства «Конотопське трамвайне управління». Качанко Валентина Миколаївна, кондуктор комунального підприємства «Конотопське трамвайне управління». Клятенко Олена Юріївна, водій трамвая. Можна підтримати гучними оплесками. Шевчук Вікторія Анатоліївна, головний касир комунального підприємства «Конотопське трамвайне управління». Ваші оплески нагородженим. Ми дуже вам вдячні, Олена Юріївна. До слова запрошується директор комунального підприємства «Конотопське трамвайне управління» Сергій Миколайович Бобровник.
Добрый день. Приятно слышать в адрес предприятия такие красивые, я считаю, правильные, заслуженные слова. Хотелось бы сегодня вспомнить также о ветеранах предприятия, которые передали в наши руки, как ныне принято говорить, экономически выгодное рабочее предприятие. Они присутствуют в зале. Честь, хвала им и большая благодарность. Сотрудники нашего предприятия приняли эстафету, и те слова секретаря городского совета подтверждают, что коллектив справляется на сегодняшний день с поставленными задачами, но их можно также расценить как и аванс к нашей дальнейшей работе. С праздником вас всех! Спасибо.
За багаторічну сумлінну працю, зразкове виконання посадових обов'язків та з нагоди 66-ї річниці пуску першого трамвая в місті Конотоп посвідчення ветеранів підприємства вручаються Бахмацькій Любові Григорівні, водію трамвая комунального підприємства Конотопське трамвайне управління. Десененко Вірі Григорівні, касиру комунального підприємства Конотопське трамвайне управління. Лазаренку Олександру Миколайовичу, слюсарю електрику. Орловському Миколі Миколайовичу, машиністу автокрану. За багаторічну сумлінну працю, за вагомий внесок у розвиток підприємства та з нагоди 66-ї річниці пуску першого трамвая в місті Конотоп грамотами нагороджуються пенсіонери підприємства, а саме Брага Володимир Михайлович, слюсар-електрик. Загоруйко Василь Михайлович, начальник підприємства. Корч Надія Іванівна, водій трамвая. Ці люди варті ваших оплесків. Михайленко Валентина Петрівна, начальник депо. Устинова Наталія Михайлівна, водій трамвая.
За багаторічну сумлінну працю, сумлінне виконання своїх обов'язків грамотами нагороджуються Бот Олександр Геннадійович, монтер колії. Гавро Світлана Анатоліївна, водій трамвая. Лепеніна Наталія Михайлівна, електромонтер тягової підстанції. Погоріла Валентина Миколаївна, водій трамвая. Фесенко Наталія Валентинівна, кондуктор. Щербань Олександр Сергійович, головний економіст підприємства. Ваші бурхливі оплески нагородженим. Щиро вітаємо всіх, бажаємо успіхів в роботі, плідної праці на користь мешканців нашого міста, віри та надії, гарних колег поруч. І нехай з ваших облич ніколи не сходить посмішка.
Усміхнися мені, хай розвіються наші печалі. Усміхнися мені, хай не з'єднує брови жура. І побачиш в очах чебрецями заквічені далі, і веселку живу, що п'є воду із плеса Дніпра. Часто погляд німий більше скаже для серця, ніж слово. Лиш почути зумій, як співають безмовні уста. Усміхнися мені, незрадливо так волошково, і на крилах надій нас до себе здійме висота.
Усміхнися мені, подаруй промінець золотистий, блиску щирих зіниць і надійного серця привіт. І побачиш в очах не багрянець пожовклому листі, а найпершу весну, що любов'ю заквічує світ. Усміхнися мені.